На Харківщині більше 4 тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для того, щоб влаштувати всіх до родин, їх забезпечують житлом. У минулому році придбали 33 будівлі для дитячих будинків і для сиріт, які розпочали самостійне життя. Серед них сім'я Білослюдцев. Вони заїхали до своєї нової оселі майже перед самим Новим роком. Світлана з чоловіком виховують двох своїх дітей та шістьох усиновлених.
Дом появился у нас замечательный. Осенью мне сказали, что можем поехать посмотреть дом. Мы приехали сюда, я, конечно, сразу влюбилась, потому что дом весь в зелени, висели везде яблоки, все вокруг беседки, розы. Я очень люблю, я там у себя перед подъездом цветочки выращивала, а тут ого-го, сколько же можно вырастить. Но в дом, когда зашли, я сразу, как мама, как хозяйка, понимаю, у каждого ребенка будет своя кровать. Притом не так просто, что там надо размещаться, а свободные огромные комнаты.
Для створення дитячих будинків сімейного типу в Близнюківському, Вовчанському, Зміївському, Коломацькому, Краснокутському, Нововодолазькому, Сахновському районах придбали 7 будинків. Ще два купили в 2017 році у Красноградському та Зміївському районах.
Другий рік поспіль ми запроваджуємо програму, яка надає можливість закупати будинки сімейного типу для усіх тих, хто не мав достатнього житла, щоб виховувати дітей. В цілому за ці 2 роки вдалося закупити близько 50 об'єктів, які надають і забезпечують житлом біля 100 дітей. Чужих дітей не буває, всі дітки повинні мати любов, і всі дітки повинні мати турботу. Робимо все для того, щоб кожна дитина отримала всі умови для того, щоб зростати в нормальному соціумі.
Також у регіоні житло отримують діти без батьківського піклування, які досягли 16-річного віку та живуть самостійно. Для них у минулому році придбали 26 квартир, у 17-му – 12 квартир і один будинок з декількома багаторівневими квартирами на 20 чоловік. Загалом за 2 роки на житло для сиріт та дитячих будинків сімейного типу Харківщина отримала з держбюджету майже 33 мільйони гривень. За ці кошти забезпечили житло майже сотні дітей. Юлія Бойко, медіа група «Об'єктив».